Я познайомилася з Андрієм Міроновим декілька років тому, коли тільки починала кореспондентом. Він був журналістом, перекладачем, громадським активістом. Я бачила його майже на кожній акції протесту в Москві. Ми багато говорили про те, що відбувається в Росії, і про те, як це змінити, про те, як бути журналістом в таких умовах. 24 травня він працював перекладачем для італійського журналіста на сході України. Вони потрапили під обстріл під Слов'янськом. Тіло Андрія знайшли без голови. Це була не його війна, це не моя війна, це НеНашаВiйна.